Що ти хочеш нам сказати, Фреде?
Я і досі не розповів вам усієї правди.
Чи там є ще хтось? Бо якщо є, ми їх знайдемо.
Знайдіть її, і я зрадію донестями.
Сьогодні батько Гітер, Фредерик Вест.
Фредерика Веста вже обвинуватили у вбивстві доньки.
Людина описує вбивство власної доньки.
Ми бачимо хитру людину, що живе у світі фантазій.
Я вдарив її у щелепу, і вона впала на підлогу.
Фред був не сам. Роуз мала знати.
Мені дали чіткі інструкції. Усе це стосується лише Фреда Веста.
Вона не бачила зла і не робила зла, мешкаючи в одному будинку з серійним убивцею.
Фреде, у тебе знову на обличчі ця жахлива посмішка. Мене це турбує.
Справа перейшла від зниклої людини
Але на той момент 21-річна студентка вже зникла.
до трьох тіл у саду.
Я знову його запитав: "Фреде, чи є там ще якісь тіла?" Його відповідь була: "Там іще дофіга тіл".
Ми бачимо всі ознаки статевого психопата-садиста. Не одного, а двох.
Мене не змусять зізнатися у тому, чого я не робила.
Вам це подобається, так?
Так, чому ні?
Не знаю, я цього не розумію.
Потім зрозумієте.